Розв'язуємо номер 156 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Для яких натуральних значень х нерівність буде правильною? Перша нерівність х менше 4. Замість х можна підставити такі числа, як 3 менше 4, 2 менше 4 і 1 менше 4. 0 – це число ненатуральне. Завдання друге. Для яких натуральних значень х нерівність буде правильною? Замість х можна підставити найбільшу цифру, це цифра 2, 4, 3 не можна, бо нерівність буде неправильною. Буде 6 більше 5. І цифру 1. Буде 6 більше 4. 0 підставити не можна, бо 0 число ненатуральне.